Вот так вот горит Васильков. Красное зарево. Ад. Добрий день всім, хто завітав на канал. Сьогодні хочу зняти трохи незвичне відео. Це не про кулінарію, це не про випічку, це не про радість. Напевне, це більш про смуток. Хочу показати Київщину трохи побиту, трохи понівечену. Але радісно, бо до Києва прийшла весна. Трохи дьоргає, але це виїзд на Варшавку. Якщо хто знає, то ось, будь ласочка. Київ закінчується, починається дорога на Гостомель.
Зразу місто Гостомель.
Місто Гостомель.
Місто спутник.
Так, місто супутник Києва, чи, як кажуть, <laughs> за кордоном кажуть, Гостомель. <laughs>
І за кордоном в Кацапі.
<laughs> Так, <laughs> так. Гостомель. Так, на Гостомель, тут же ж Ірпінь, і ми їдемо у Мощун.
Це і є Ми їдемо по Гостомелю.
Так, ми Отак.
Смотри.
Це перші такі, ну, може, не перші, ось, бачите, понівечені дома. Це наша дорога дорога, тому що ми завжди в гості їздимо до куми нею. Тож на все це дивитися дуже важко. Дуже важко. Минув рік з того часу, коли ця місцевість була визволена, але такі рани, така травма, вона залишилась і назавжди залишиться і в серцях, і в душах людей.
В пам'яті.
І в пам'яті, так.
Тут було родео.
Так, тут куди камеру просто не повернеш, везде все розбите, то я навіть не знаю, як то знімати. Це просто її включити і показати. Щоб пам'ятали, щоб знали, що воно таке біда.
Ой, а це ми заїжджаємо в ліс. Це мій улюблений мій ліс. Тут поляки збираю, білі, ну, збирала, тому що тут точилися бої, тут Не можна ставати навіть на обочинах.
Зараз не можна.
Звісно, тут були вже там з мінами іскали, шукали, це зрозуміло, що все почистили, але ще тут років 10-20 не можна буде в ліс заходити. Це, бачите, люди потрохи прибирають. Ось тут куми мої знімали хату. Церкву побили, але бачите, потрошки, потрошки відновлюють. Потрохи вирізають, люди потрохи вертають до життя все. Ну, в кого є гроші, звичайно, це дуже дорого зараз. Машину. Десь щось латають, криші перекривають, бо дощі йдуть і замокає все геть все. Ну, що не все тут вигорівше, все, і то й не видно. Сильно не видно мені по забору. Ось криші повигорали, і тут вже наче треба перекривати геть усе. Бачите, вагончики стоять, люди ремонтуються, будівельники живуть. Трохи повільніше, так. Ці люди строїлися все життя і мають на старості років отакі руїни. Просто руїни. Боже, багато повивозили. Скільки ми були взимку. Важко було дивитися, нічого не знімали, то що це був жах.
Гуманітарна.
Ага, да, гуманітарка лежить. Тільки одні сльози були, бо їздити було неможливо. Це було багате село. <laughs> Це не просто так, що руїни стоять. Це, ну, під Київщиною завжди такі багатіші села. Це стара вулиця, де низькі дома, але село багате.
Домов нема.
Ну так, да, домівок вже немає. Я не знаю, це 80% знищено.
О, виїжджаємо.
А це ми вже заїжджаємо на вуличку до куми. Погоріли хати. Ну, де були прильоти в хати, то позакривали трохи десь клійонкою, хто міг. А там вже немає чого закривати, там вже все.
Де хата залишилась?
Навколо все горіле. Тут, ну, я не знаю, як це описати.
Так, ось там, дивись, повністю хата вигоріла, боже. Все. Були будинки, нема будинків. Це був дуже гарний будиночок тут на повороті. Тут везде були будинки, тільки що вони ось люди закрили територію. Ну.
Там был деревянный.
Да, то вони построїли якийсь маленький вже будиночок, дивись.
Да, шикарный деревянный.
Тут був шикарний зруб, великий зруб. І забор з зрубу зробив. Все було таке гарне. Та вже ось тут все горіло. Як дерево, то воно горіло сильно. Так, а тут тільки криша згоріла, да? І цей.
Дом полностью сгорел.
Ну да, що тут сказати, я не знаю. Людям говорю, тут нема що сказати. Біда.